Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про топ три аніме про бокс, які допоможуть вам відчути всю напруженість та адреналін цього виду спорту. У цьому топі зібрані тільки найкращі аніме про бокс, які можна порадити глядачам, які цікавляться цим видом спорту. Кожне з них має свою чарівність та особливість, які допоможуть зрозуміти, наскільки вражаючим та цікавим може бути бокс, якщо підійти до нього з увагою та старанням. Перший крок це класична спортивна аніме-серія про молодого хлопця на ім'я Макуночі, який знайомиться з боксом та вирішує стати професійним боксером, щоб довести собі та іншим свою вартість. Через багато тренувань та важких боїв він починає здобувати перемоги та шану глядачів та інших боксерів. У серії є багато гумору, емоцій та вражаючих боксерських боїв, які надихнуть на досягнення своїх мрій. Це історія про юнака, який змушений вирішити між працею та боксом, але він не здається. Він тренується, щоб стати кращим, і випробовує на собі, що таке справжній дух боротьби та принцип ніколи не здаватися. Що цікавого, у першому кроці використовується реальна наука та техніки боксу. Кожен бій, кожен удар – все це представлено з детальним поясненням та відомими прийомами. Це аніме не лише захоплююча, але й навчальна практика. Завтрашній Джо. Це аніме вважається класикою жанру та є одним з перших аніме про бокс. Історія розповідає про бідного хлопця на ім'я Джо, який живе на вулиці та продає- подається від рук до рук. Він знайомиться з тренером боксу, який відкриває в ньому талант та потенціал, і вирішує тренувати Джо, щоб той став професійним боксером.
Этот человек со мной с тех пор, как я был девятнадцатилетним панком. И каждый раз, когда я что-то выигрываю, он за моей спиной. Он должен был стоять здесь сейчас вместо меня.
У серії дуже висока емоційна насиченість, вона показує біль та труднощі, з якими стикається Джо, і розповідає про його зростання та перетворення в сильного боксера. Це історія про чоловіка, який має небагато у житті, але завдяки боксу він знаходить натхнення та сили боротися. Він вивчає боксерську тактику, розвиває свої навички та готується до бою, щоб відкрити нові можливості для себе та свого тренера.
Бать, ты ведь сказал, что я обладаю настоящими способностями. Знаю, ты сам в это не верил. Но я хочу верить. Верить, что моя вера в себя реальна.
Мегалобокс. Це новітнє аніме про бокс, яке вийшло у дві тисячі вісімнадцятому році. Історія розповідає про боксера на ім'я Джо, який живе в світі, де бокс відбувається за допомогою бойових пристроїв. Він вирішує відмовитися від цього комфорту та битися в боксі, силі та духу, щоб довести свою вартість та піднятися на вершину. У аніме відмінна анімація та музика, що створює неповторну атмосферу. Крім того, аніме має яскраві та цікавих персонажів, а також вражаючі боксерські поєдинки, які викликають захоплення та напруження у глядачів. Це історія про боксера, який вирішує битися заради справжнього духу боксу. Він відмовляється від бойових пристроїв, щоб почути стук серця свого суперника та відчути справжнє задоволення від перемоги.
Я скажу то, что для тебя не новость. Мир не такой уж солнечный и приветливый. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинет с такой силой тебя, что больше уже не встанешь. Ни ты, ни я, никто на свете не бьет так сильно, как жизнь. Совсем не важно, как ты ударишь, а важно, какой держишь удар, как двигаешься вперед. Будешь идти, иди, если с испугу не свернешь. Только так побеждают.
Ось і мої топ три аніме про бокс. Кожне з них має свою унікальну історію та незабутній досвід. Вони допоможуть вам відчути всю міць та напруженість цього виду спорту. А який з них вам сподобався найбільше? Дайте мені знати у коментарях. А вам дякую за перегляд.